Привіт, друзі! А ви знаєте, що таке стихійні лиха? Це такі природні явища, які приводять до руйнувань, матеріальних збитків та навіть жертв. Я зараз розповім вам про стихійні явища. Ви спробуйте назвати, що ж це таке. Дуже небезпечне, несприятливе явище, при якому велика кількість пилу, піску, ґрунту здувається з землі вітром і переноситься на висоту кількох метрів. Але в деяких випадках висота може досягати одного кілометра або навіть і більше. Тоді може здатися, що на вас рухається стіна пилу. Це, діти, пилова та піщана буря. Ви можете це побачити по фотографії. А ще є таке стихійне явище, коли дує сильний вітер, що спричиняє значні руйнування на суші і велике хвилювання на морі. Можливо, ви знаєте, як це називається? Так, дітки, це шторм. А такі гігантські хвилі вже називають цунамі. А зараз ви побачите атмосферне електричне явище, яке супроводиться блискавкою, громом, дощем, досить часто ще й шквалом, а іноді і градом. Ви всі вже знаєте правила поводження під час грози. Так, знаєте? Не можна стояти під час грози під високим деревом. А ще не можна контактувати з водою, торкатися металевих конструкцій, лягати на землю, наближатися на відстані ближче тридцяти-п'ятдесяти метрів до окремо розташованих високих об'єктів. А якщо ви знаходитеся вдома, в теплі, то вам можна подивитися та помилуватися таким гарним явищем, як гроза. А зараз подивіться, така гарна картинка, і ви зразу скажете, що ж це таке. Так, це вулкан. Вулкан – це отвір у земній корі, де над поверхню вивертається гаряча рідка порода з глибин землі, що називається лавою. У нас в Україні немає діючих вулканів. А далі подивіться, діти, це що таке? Це неконтрольоване горіння рослинності, що стихійно поширюється на території лісу. Масові пожежі можуть виникати у спеку та при посухах від ударів блискавки, необережного поводження з вогнем. Але ви ж розумнички, ви разом з батьками і з вами нічого не трапиться, не бійтеся.
Бувайте, малята, будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!